Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами виготовимо аплікацію «Прапор України». Жовто-синій прапор України – це безхмарне небо синє-синє, а під небом золотіє нива. І народ, і вільний, і щасливий прапор, як святиню, любі діти. Треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави. Він для всіх ознака сили й слави. Малята, виготовити прапор ми можемо з різноманітного матеріалу, наприклад, пошити з тканини, чи викласти з різноманітних макаронів чи круп, чи з глини, чи з пластиліну зліпити, зробити гарну картинку із кольорового паперу, викласти в різноманітних техніках орігамі, вишити стрічками, ізонитками. Можемо зв'язати або ж сплести бісером. Для початку розімнемо наші руки та пальчики. Утворимо з наших долоньок прапорці. Розгорніть долоню правої руки від себе. Великий палець опустіть униз. Інші пальці притисніть і спрямуйте вбік. Це буде полотнище, а палець – держак. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм. Він святиня, знають діти. Молодці, а тепер ставимо ліву ручку. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, крупа жовтого кольору, у мене кукурудзяна, нитки синього кольору, ножиці, клей, пензлик та серветка. Спочатку, малята, складемо наш аркуш паперу навпіл, щоб розмежувати наші кольори. Нарізаємо маленькими шматочками нитку. Далі наносимо клей на одну із половинок аркуша. Засипаємо крупою. Далі знову промащуємо клеєм другу половинку і викладаємо нарізану ниточку. Щільно так, щоб не було видно білого паперу.
Додаємо клею в тих місцях, де вже він висох. Малята, ось такий гарний прапор у нас вийшов. Пропонуємо і вам виготовити свого власного прапора і чекаємо на ваші фото.